Я хочу за злочин заявити. Шановний. О!
Відстаньте від мене.
Відстаньте від мене, каже. Ти прокурор, якщо ти прокурор, давай сядемо, приймеш злочин в державних інтересах. Я провоцирую, чим я провоцирую? Я хочу про злочин офіційно подати. Злочин проти держави, проти людей, проти викрадення людей. Ви прокурор?
Слухайте, перестаньте тут підвищувати голос, кричати. Що ви тут, що ви тут, що ви, як ви, як ви спілкуєтеся?
Чуєш, чудище, а ти хто такий? Назвися? А з ким я говорю, назвися, чудище, блядь?
Як ви, як ви спілкуєтеся? Що це таке?
Я хочу прокурор, ти прокурор, прийми в мене, в мене є, сука, документи. У мене документи, щоб в державних інтересах повідомити про щось, про злочин.
Що ви, що ви влаштовуєте це?
Ти прокурор чи ні? Ти відмовляєшся, ти чудище?
Не провокуйте мене, будь ласка.
Кого я провокую? У мене є ухвали.
Вони, до речі, хотіли розправу наді мною і над людьми в Україні. Але вони роблять розправу над собою, тому що е, мене за що судять?
Дивися.
Я людині поміг. А ми заявляємо їм про злочин, а вони не реагують. Тому, в принципі, емоції Андрія є зрозумілими, які, скільки ти вже рік часу, півтора роки, як риба об лід.
Ми в державних інтересах людей. Півтора. А ті подонки кажуть, нам то не цікаво.